Вранці тридцятого жовтня російські військові атакували Одеський район оперативно-тактичними ракетами «Іскандер М». Метою ворога став судноремонтний завод. Унаслідок обстрілу виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Унаслідок обстрілу пошкоджено адміністративну будівлю та техніку підприємства.
Фіксуємо факт влучання в об'єкт припортової інфраструктури. Використовував ворог балістику, і це, очевидно, одна з тих тактик, яку вони і намагаються впроваджувати, коли не мають успіхів на полі бою.
Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», унаслідок ворожого обстрілу четверо співробітників підприємства дістали поранення різного ступеня тяжкості.
Відомо про чотирьох співробітників об'єкту, які отримали поранення під час цієї атаки. Двоє госпіталізовано, двом надано медичну допомогу, вони лікуються амбулаторно.
Одна з ракет впала у чистому полі недалеко від житлових будинків одного з дачного кооперативу Одеського району, дивом не зачепивши місцевого жителя.
Я тільки вийшов, е, хвилин десять, як вийшов з машини, пішов додому. От. Так що я не знаю, що було б, якщо б я був в машині. В хаті підкинула, хата підкинула, як м'ячик. Повністю вся хата повністю, як м'ячик. Конечно, неприятно, что, что скрывать. Только дурак, наверное, не боится. От э, бампера машины до воронки тридцать метров примерно. Ш- Мерили примерно расстояние.
Крім того, військові констатують, зараз сигнали повітряної тривоги лунають практично одночасно з тривогою.
Особливість застосування балістики якраз і полягає в тому, що її траєкторія не дозволяє виявити на момент пуску, виявляється вже на етапі фактично максимально наближеному до вибуху. І саме тому фактично вибух пролунав одночасно з сигналом повітряної тривоги, але до цього було попередження в каналі, зокрема повітряних сил, про те, що імовірно застосування балістики. Не можна упередити всіх і однозначно проводити весь час в укритті, але треба усвідомлювати, що ворог може застосувати балістичне озброєння і в тому числі по об'єктах особливо важливої інфраструктури.
За словами керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, ворогу не дає спокою активність Приморського регіону.
Очевидним є те, що не дає спокою приморська ситуація, зокрема функціонування навігаційне. Вони продовжують тиск на цивільне судноплавство і скидають різного роду предмети, очевидно, і вибухові, в Чорне море по імовірному шляху прямування цивільних суден. Продовжуючи тиск в морі, вони застосували сьогодні і балістику.